Здоровенькі були, шановні глядачі. Хочу вам розповісти про лікаря... лікарняний в Данії. До речі, я тут сижу рядом з таким товаришем. Коротше, ну це так, для картинки гарної. В общем, лікарняний в Данії. Якщо людина захворіла, то навіть не треба йти до лікаря і брати лікарняний. Ти можеш подзвонити на роботу, навіть не казати, чим ти хворієш, і просто не прийти на роботу, лікуватися вдома. Е, якщо це обійдеться двома-трьома днями, то навіть лікарняний тебе ніхто не спитає, не спитає, чим ти хворів. Але якщо ти будеш хворіти довго, то роботодавець може сказати: я запрошую довідку, е, запроси довідку від лікаря. І тоді треба піти до лікаря, взяти справку, чим ти хворієш. Е, і е, до чотирьох місяців роботодавець на рік е, може прийняти, акцептувати лікарняний у співробітника. Якщо людина хворіє більше ніж чотири місяці, то роботодавець вправі звільнити людину. Навіть якщо хвороба дуже серйозна. Це на погляд роботодавця. Тобто, з однієї сторони, така собі довіра і ніякої зайвої паперової роботи, а з другої сторони, да, можна звільнити. Але людина не залишиться без зарплатні, вона залишиться з е, е, пособієм по безробіттю. Гарного дня!